Тема уроку буде велика тема повторення. Дивимося на перше завдання. На рисунку показано точками найвищу і найнижчу температури повітря з понеділка до п'ятниці в деякому місті України. У який день різниця між найвищою і найнижчою температурами була найбільшою? У під'їзді шістнадцятиповерхового будинку на першому поверсі розташовано шість квартир, а на кожному з решти поверхів по вісім. На якому поверсі квартира е, номер тридцять один, якщо квартири від одного і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху? Дивіться. Перший поверх шість квартир, далі ко- на кожному наступному по вісім. Другий, третій, четвертий, п'ятий.
Да, понятно.
Тобто шість плюс вісім – чотирнадцять, двадцять два – тридцять. І на п'ятому поверсі у вас тридцять перша квартира. Тобто в підсумку це в нас виходить п'ятий поверх.
Так, я вже прорахувала.
Е, Яким ще, яким ще чином можна спробувати обчислити умовно? Можна спробувати ще ось таким чином, ви таке вивчали. За допомогою арифметичної прогресії. Перший член прогресії у вас дорівнює. А, стоп, на кожному з решти по вісім. А, ні, тоді не вдасться за допомогою прогресії, тому що кількість їх не зростає. Я думав, ні, тоді не вдасться, тоді тільки таким чином. Тепер наступне завдання, це можете записати. Х в квадраті плюс шість х мінус п'ятдесят п'ять дорівнює нулю. Обчисліть добуток коренів рівняння. Які в нас є варіанти? Дискримінант. тридцять шість мінус чотири помножити на один помножити на п'ятдесят п'ять з плюсом. Дорівнює тридцять шість плюс двісті двадцять дорівнює двісті п'ятдесят шість. Дорівнює двісті п'ятдесят шість. І корінь рівняння. <clears throat> Перший х мінус шість плюс корінь з дискримінанта шістнадцять поділити на два. десять на два – п'ять. І другий корінь дорівнює мінус шість мінус шістнадцять поділити на два мінус одинадцять. Добуток який вийде?
п'ять і мін...
Добуток
А, п'ять
п'ятдесят п'ять.
п'ять помножили на мінус одинадцять, мінус п'ятдесят п'ять.
ну, п'ятдесят п'ять.
Тепер довгий шлях я вам показав розв'язку цього завдання. Він вам сподобався? Що, Артем, кажи?
Ну, а можна було по теоремі Вієта вирішити.
Правильно, для того, для того я вам і, це я вам і хотів сказати. Довгим шляхом ми побачили. І знаєте як, слава Богу, в нас трапилося таке рівняння, в якому знаходяться корені. А може трапитися таке рівняння, в якому корені не вдається знайти, але добуток чи суму коренів просять обчислити. Тобто, тоді, за теоремою Вієта, ви можете За теоремою Вієта ви можете знайти суму мінус шість і добуток мінус п'ятдесят п'ять, не розв'язуючи його навіть. І зекономивши трошечки часу. Перед очима. Прямі А Б і С К паралельні. С Б бісектриса трикутника А С К. Визначте градусну міру кута А Б С. Ну, дивіться, вже вам невеличка допомога. Вже вам невеличка допомога. Це, в принципі, можна розглянути і на рисуночку, і в зошиті ви теж це можете розглянути.
А можна сказати, що це трикутник?
О, можна сказати, що це трикутник, але у вас кутів не вистачатиме. У вас не вистачатиме кутів. Але одразу кажу, от дивіться, тут не, ну, сказати, що це трикутник, звичайно, можна, але спочатку кути треба знайти. От дивіться, у вас є дві паралельні прямі, про що у вас сказано в умові. Далі, у вас є сторона А С. У вас є сторона А С, яка буде січною через ці дві паралельні прямі. Який кут ми ще можемо знайти? Ну, давайте так, ось тут ми можемо...
Ми можемо знайти кут о,
Б Ц К, Б Ц К.
Б Ц К, Б Ц К ми не знайдемо поки що. Хоча, в принципі, а чому ми його не знайдемо?
м,
В нас внутрішні односторонні кути.
Можна сказати, що кут Б Ц К дорівнює куту А Б А. Ой, Б А С.
Не можна.
<clears throat> Ні?
Б Ц К дорівнює куту не можна. От дивіться, єдиний вихід у вас з цієї ситуації. Єдиний вихід у вас з цієї ситуації. У вас є ось такі кути. Тобто, кут, давайте швидко, кут Б А С плюс кут плюс кут А С К. Як вони називаються? Давайте тут поки що і поставимо, а потім плюс. Як вони називаються? Вони знаходяться всередині чи ззовні від, відносно паралельних прямих?
а, всередині.
Б А С всередині, тобто внутрішні.
Внутрішні рівносторонні.
Рівносторонні такого не існує. Рівносторонні є трикутники.
Ой, односторонні.
Внутрішні односторонні. Тобто, якщо вони внутрішні односторонні, значить вже можна зробити висновок, що Б, кут Б А С плюс кут А С К, їх сума сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Далі зробили цей висновок і тоді кут А С К в нас дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятдесят два. Чому дорівнює?
Сто двадцять вісім.
сто двадцять вісім градусів. А тепер дивимося далі. сто двадцять вісім градусів.
Теперь их на два надо поделить, потому что у нас разделенное на, ну, А, С, Б, раз... ну, кут А, С, Б, А, С, К, то есть. Ну, С, Б делит напополам.
А тепер, правильно, С Б у вас є бісектрисою кута А С К. Тобто е, ми можемо спробувати знайти кут А С Б. Кут А С Б, це в нас кут А С К, поділений навпіл.
А потом мы можем, а потом мы можем от ста восьмидесяти отнять пятьдесят два, и то, что получится, и тогда мы узнаем кут Б.
Тобто, так, тут у нас шістдесят чотири градуси. І тоді, а тоді вже можемо розбрати і розглядати трикутничок в А С Б. Тоді можна розглядати трикутничок А С Б і шукати, і шукати відповідно кут А Б С, який від нас просять.
То
сто вісімдесят мінус п'ятдесят два мінус шістдесят чотири дорівнює.
шістдесят чотири.
Дорівнює шістдесят чотири.
четыре.
Дорівнює шістдесят чотири.
Получается, он у нас рівнобедрений.
Ну, виходить, що він рівнобедрений, так. Виходить, що А Б дорівнює е, А С. Ще момент, дивіться, коли будете розглядати Н М Т, я вас дуже прошу під час розгляду Н М Т не поспішайте. Знаєте чому? Тому що е, є такі моменти, як е, хвилювання, є такі моменти, як, ну, графік функції, визначений на проміжку, проходить через одну з наведених точок. Укажіть цю точку. Дивимося, мінус п'ять, мінус два проходить графік?
Мінус два проходить.
М-м, ну, все, то ні.
А, я, я не так поняла.
Це координати точки. От я кажу, що уважно читайте. Далі один мінус три. один мінус три. Дивимося.
Ні.
Ні. Мінус один, чотири.
А, не, не, не доходит.
Мінус один, чотири. Тут взагалі його немає. Побачили?
Угу.
Далі мінус три, один. Мінус три, один.
Мінус три ж в другой стороні. Стороні.
А я таки хотів. Мінус три, один. Проходить?
Проходить.
Проходит.
Проходить. Відповідно, через точку нуль мінус два, значить, не проходить. Дісталися до правильної, якщо впевнені, що правильна, значить, е, не цей. М, Значить, до наступні можна не розглядати. Теж можете записати тут швидко все. Скоротіть дріб десять а б в кубі поділити на п'ять а в квадраті b. Дорівнює.
А ну розкажіть мені, що в нас залишиться?
два b в квадраті поділити на А.
два б. Правильно. два б в квадраті поділити на а. Правильно. Продовжуємо. Так, графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенесли вздовж осі y на три одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали?
А, минус три уже.
Минус три.
Одного не буде. І так. Далі наше наступне завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Розв'яжіть систему рівнянь. Давайте систему запишемо. три корінь з х. три корінь з х дорівнює дванадцять. А х мінус два ігрек дорівнює двадцять шість. Що спочатку будемо робити з цією системою? Які є варіанти? Правильно. Можна спробувати через перше рівняння.
Угу.
три корінь з дванадцять, три корінь з х дорівнює дванадцять. три корінь з х дорівнює дванадцять. Значить, корінь з х чотири, так?
Корінь з ікса дорівнює дванадцять поділити
Корінь з х дорівнює чотири. Тоді х чому буде дорівнювати?
шістнадцять.
Х буде дорівнювати шістнадцяти. Далі шістнадцять мінус два ігрек дорівнює двадцять шість. Пробуйте розв'язати це рівняння. Дорівнювати мінус п'ять.
Я просто в уме быстро.
Мінус п'ять. Забув про те, що тут мінус два ігрек. Y буде дорівнювати мінус п'ять. Тепер те, що від нас просять. Х нульове плюс y нульове. І сказано, якщо х нульове і y нульове, це розв'язок системи. Тобто, умовно, нам треба зробити ось так, тобто зробити шістнадцять мінус п'ять, що вийде?
Это одиннадцать будет.
Один.
одинадцять. Варіант відповіді
А.
А.
А. Наступне. Отут обчислення, обчисліть значення похідної в точці. Те, що ви вже робили. F від x дорівнює два ікс в кубі мінус п'ять. Також давайте запишемо.
Надо знайти тепер f штрих від x.
Так, ви ж, ви ж номери не забувайте записати. То я не пишу і ви не запишете. Спочатку, так, і в нас сказано, що х нульове дорівнює мінус один. F' від x. Шукаємо похідну.
шість х квадрат.
Чому буде? шість ікс в квадраті. шість ікс в квадраті. Тобто, відповідно, f' від x нульового шість помножити на мінус один в квадраті дорівнює шість.
шість буде.
От і все. Числити чотирнадцять. Обчисліть значення виразу чотири синус квадрат альфа, якщо чотири косинус квадрат альфа дорівнює один. Так, нам треба знайти, записуємо номер чотирнадцять. Номер чотирнадцять. Нам треба обчислити, у нас є за умовою чотири косинус квадрат альфа. чотири косинус квадрат альфа.
У вас там
Дорівнює один. Дорівнює один. Так.
Написали три косинус квадрат альфа.
А, так. чотири. І знайти нам необхідно чотири синус квадрат альфа. чотири синус квадрат альфа.
Может взяти похідну дорівнює один мінус косинус квадрат альфа.
Давайте так, спочатку косинус квадрат альфа. Розпочнемо з цього. Можемо. Косинус квадрат альфа чому буде дорівнювати?
На четверта.
одна четверта. А далі е, можна зробити таким чином,
Подождите, почему одна четвертая?
якщо ми хочемо зробити з, ну, тобто в нас є синус, точніше, в нас є косинус, а нам знадобиться, нам треба знайти значення виразу чотири синус квадрат альфа.
М,
Як це можна зробити? Синус квадрат альфа. Да? Як це можна зробити? Це можна зробити ось таким чином. чотири помножити на один мінус косинус квадрат альфа. Можна так зробити?
Да.
Можна так зробити. Тоді, що в нас вийде?
чотири помножити на одну четверту.
Розкриваємо дужки. чотири помножити на чотири косинус квадрат альфа спочатку.
А, подождите, у нас еще надо один. Подождите, у нас сначала один надо от одного. Разве нет?
Що від одного? А, стоп, чому помножити чотири мінус чотири косинус квадрат альфа? Чому помножити?
Нет, подождите, я не поняла, как вы это записали.
Ого.
М.
Так, а можна зробити ось так. чотири мінус чотири помножити.
Но я все равно не понимаю, почему. Откуда? Подождите, чотири мінус чотири, я не зрозуміла, як звідки ви взяли так. Надо чотири помножити надо.
Так, так. Так. І вийде чотири мінус один, вийде три.
Нет, подождите, Игорь Леонидович, я не понимаю.
Вийде три. В номері шістнадцять. В номері шістнадцять нам треба з вами установити відповідність між числовим виразом та його значенням. В нас сказано, що А дорівнює двадцять п'ять четвертих. І перший пункт. два а поділити на три. Тобто, тобто два помножити на двадцять п'ять четвертих поділити на три дорівнює. Що можемо скоротити одразу в чисельнику?
два і чотири.
два та чотири. Тобто в нас залишається двадцять п'ять других помножити на одну третю. Помножити на одну третю.
двадцять п'ять, шість,
Нахрест перемножуємо.
М, Виходить двадцять п'ять шостих,
двадцять п'ять на шість.
чотири,
але такої відповіді немає.
чотири.
Можемо зробити.
чотири цілих одна шоста.
чотири цілих одна шоста. Цілу частинку виділяєте.
Да, такая есть, это Г.
Така відповідь є. Тепер переходимо до другого. Друге дуже просте, один поділити на А. Тобто один поділити на двадцять п'ять четвертих. Це буде те саме, що один помножити на чотири двадцять п'ятих. Чому дорівнює?
чотири,
чотири двадцять п'ять.
чотири двадцять п'ятих. Така відповідь також є. Це в нас варіант Б. Так, Б, Б. І останнє. Модуль дев'ять мінус два помножити на двадцять п'ять четвертих. Так, дорівнює. Так само.
Получается девять минус двадцать пять других в модулі.
Модуль, да, модуль виходить. Виходить у нас модуль дев'ять мінус двадцять п'ять других. Спільний знаменник
Тепер зводимо за це буде два, тому вийде вісімнадцять мінус двадцять п'ять на два.
дорівнює.
Ну, семь пятых будет равняться. Ну как? Ну, с- э, п- в- без модуля, если из модуля убирать.
Отак.
Ну да.
Ну, если из модуля, из модуля, что у нас всегда плюсовое
М-м.
А, семь вторых.
значение.
Я что-то, Игорь Леонидович, сплю еще. семь вторых.
Сім, сім дру-, я думаю, Назар, я ще й думаю, що ти, що ти несеш?
Ну, если из модуля убирать. Да что-то как-то, ну, тяжко.
Думаю, які сім п'ятих? Мінус сім других. Якщо ми з-під модуля виносимо, мінус зникає. Правильно. Далі, якщо
А есть такой вариант ответа, или мы должны тоже это сделать?
такого варіанту відповіді немає, цілу частину винести.
три ціла.
А, три.
три цілих.